Тобто, якщо мені було років 5-6, я бігав біля дому футбол, то тато мною пишався, і я це розумів, бо він казав: "О, подивіться, футболіст росте". Але коли в 15 років замість того, щоб допомогти татові робити ремонт, я йшов на тренування з футболу, то він мені казав: "О, футболіст росте". Я приходив з тренування, і тато мені казав: "О, прийшов Ліонель Мессі, бля. Мессі прийшов". Мені цікаво, чи приходив Ліонель Мессі в Аргентині з тренування додому, і йому тато казав: "О, що ти, блядь, Влад Морозов. Влад Морозов прийшов". І тато постійно називає тебе тою професією, якою ти займаєшся в даний момент. Тобто, коли я малював, він казав, що я Пікассо, коли я грав в футбол, називав мене Мессі, десь бігав баскетбол, він казав, що я Кобі Брайант. Але ти не можеш назвати свого батька професією того, чим він займається в даний момент. Ти не можеш прийти додому, тато буде щось ремонтувати унітаз, ти такий: "Що ти, сантехнік?" Зразу міняє професію, стає боксером.